Окупанти ж тим часом звідти із півдня запускали шахеди по Україні, не з Криму цього разу, не з мису Чауда чи з Балаклави, але з Краснодарського краю, знову Приморсько-Ахтарськ був тим місцем, звідки летіли шахеди у бік України. 8 шахедів було запущено, і 7 із них знищено нашими захисниками неба, якраз мобільними вогневими групами. Отож, бачимо, що про таку кількість шахедів повідомляють наші повітряні сили. Збивали ці шахеди в межах Дніпропетровської, Кіровоградської, Запорізької областей. І бачимо якраз статистику збитих шахедів від повітряних сил зараз на нашому екрані. Тобто порівняно невелика кількість шахедів, особливо якщо ми зіставляємо ці дані з попередніми днями, попередньою добою, зокрема, коли понад близько півсотні шахедів, 42, здається, 42 шахеди було запущено, навіть 46, уточню, так, пам'ять мені підказує, що цих шахедів було 46 минулої доби, з них 32 шахеди вдалося збити і було 14 влучань. Цього разу бачимо, що шахедів було значно менше, в рази менше, і абсолютно більшість з них вдалося знищити. Стосовно влучання того єдиного дрона, який не знищили, то ми чекаємо поки що повідомлень від місцевих адміністрацій. Це саме їхня прерогатива повідомляти про руйнування, шкоду внаслідок нічних атак. Повітряні ж сили прозвітували нам про кількість збитих дронів камікадзе, запущених з боку Росії. Ну а росіяни тим часом заявляють про збиття двох безпілотників над Кримом цієї ночі. Зокрема, спочатку канал «Кримський вітер», телеграм-канал «Кримський вітер», він був першим, хто повідомив про такі події над Кримом, про вибухи, і йшлося про Красноперекопський район. Там лунали вибухи. Зрештою, ці вибухи могли бути роботою ППО, адже цей телеграм-канал збирає свідчення місцевих мешканців, очевидців, тобто люди почули вибухи близько першої ночі, після півночі, і повідомили про це от відповідним таким агрегаторам новин телеграм-каналу «Кримський вітер», який є опозиційний, абсолютно не проукраїнський, опозиційний до і критичний до окупаційної влади. Можна вірити цьому каналу, бо вже неодноразово там з'являлася цікава оперативна інформація, яка підтверджувалася. Отже, на півночі Криму, в районі Красноперекопська, лунали вибухи. Згодом тривогу оголошували на сході Криму, в районі Керчі і моста через протоку. Там зупиняли рух через цей міст на декілька годин. Але цікаво, що загроза от появи чи то дронів, чи то ракет, вона з'являлася не лише на півночі, на сході Криму, але і в районі Севастополя. Глава окупаційної адміністрації Севастополя, так званий губернатор Развожаєв, заявляв про те, що було збито, зокрема, дрон і в районі цього міста, в районі Севастополя. Окрім збиття одного дрона біля Севастополя, про що писав Развожаєв, є повідомлення і від Міністерства оборони Росії, від відомства Шойгу про те, що збивали вони якраз над Кримом два українських безпілотники. Отже, Один з них був збитий біля Севастополя, бачимо, як повідомляє Развожаєв, і ще один в якомусь іншому місці над Кримом. Тож це те, що відбувалося у нас якраз в районі анексованого півострова. Літали БПЛА, чи всі вони були збиті, важко сказати, оскільки росіяни завжди заперечують реальні наслідки того, що відбувається в ході різноманітних ракетних і там дронових атак по їхній території або по окупованій території. Будемо чекати більше деталей. От стосовно якраз Феодосії досі не визнали і ступінь пошкоджень цього корабля, і кількість вбитих, поранених якраз із числа екіпажу цього великого десантного корабля «Новочеркаськ», який був знищений у порту Феодосії. Ну, тим часом аналоги шахедів в Україні запускають у серійне виробництво. Про це повідомляють у нашому уряді. Вчора прес-конференцію тримав, що називається, відповідав на питання міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. І там дуже багато цікавої інформації пролунало, ну, зокрема, про те, що Україна запускає у виробництво аналоги шахедів. От ті дрони, які ми зараз бачимо, це, звісно, не шахеди, але дрони, які росіяни називають дронами літакового самольотного типу, які можуть нести на собі вибухівку. Крім того, деякі українські компанії презентували свої розробки цього року. Ось такі, зокрема, дрони, які ми бачимо на нашому екрані, які теж за заявленими характеристиками можуть пролітати сотні кілометрів і нести на собі десятки, а то й більше десяток, а то й більше кілограм вибухівки. Однак йде мова про дрон саме подібний на шахед, зі слів Олександра Камишина. Тобто це таке монокрило, зовсім інший силует цього дрону. І, власне, заява про те, що цих шахедів є вже достатньо, їх виробляють достатньо для атак, мається на увазі більш-менш масштабних, їх виробляють серійно тепер. От ця заява вкотре була підтверджена наприкінці року у цій підсумковій прес-конференції представника нашого уряду, саме міністерства, яке займається і курує розробку видів, різноманітних видів номенклатури.